Також зараз дуже добре росте малина. Ось там літні сорта, які будуть уже скоро плодоносити, вон вони, бджілки літають уже і цвітуть. А отут малина ремонтантна. Ми її повністю зрізали восени під корінь. І оце от зараз на початок червня вже відросли ось такі пагони висотою, ну, до метра. Ось так це все виглядає. Але ця малина дуже густа. Там ще її не прорідив, отут я її вже прорідив. Після прорідження вона має ось такий вигляд. Самі слабші, самі маленькі всі повидаляв пагони, лишив тільки самі грубі, самі високі. Крім того, видалив в низ-, в нижній частині листя. Ось так. Тому що треба, щоб малина добре провітрювалась, щоб менше було хвороб. Інакше не тільки дідімела, а і інші хвороби будуть малину, малині докучати. От. Якщо це все отак от гарненько зробити, щоб воно продувалося, то малина буде значно менше хворіти. Значить, по прорідженню принцип, як завжди, той самий. Те, що саме маленьке, саме слабеньке, його, звичайно, видаляємо. Те, що за межі росте, за межі нашої шпалери, теж або видаляємо, або поправляємо всерединку, так, щоб воно не падало. І отам дивимося, от бачите, яке воно загущення до прорідження. Жах! Після прорідження ось залишив, скільки там, чотири пагона, які всі розходяться в різні сторони, і кожний з них має місце і вже буде на сонечку. Оцей теж треба всерединку, в шпалеру загнути. Це двома руками я потім зроблю. А тут оцей бардак треба, що ж, самі менші, оці самі слабші, їх можна виламувати, їх можна, які не ламаються, вже зрізати, залишати ось такі грубші. А оте тоненьке все прибирати. От. Для малини це дуже важлива операція. Зараз це її потрібно зробити, не жалійте. Не думайте, що як буде у вас більше пагонів, то буде більше врожаю. Нічого подібного, буде більше тільки хвороб. От. Якщо малина гарно, ну, гарно розріджена, то ці пагони вони виростають величезні, дають дуже багато бічних гілочок і купа ягід. От. Тому не забувайте про свою малину. Всім удачі та гарних врожаїв!